Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щирі та багаті. Щастя вам і довгих многих літ.
В Новий рік, в Різдво Христове, будьте радісні, панове, бо до вашої оселі колядники прийшли веселі. Буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна, а на вашому столі паляниці запашні, щоб ви нас не забували, з нами щоби справу мали, спілка бухгалтерів Прикарпаття. І нехай щастить і всюди, з вами хай добробут буде.
Христос се рождає! Ой, чесні люди, чесна родино, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем співати, Христа вітати, колядувати, коли до твоєї хати прийшли ми колядувати, і грюкати, і співати, а ти ще не втік, додому ми не зберемось, від тебе не заберемось, аж поки не наїмося на весь новий рік. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Бажаєм тобі смачного, веселого і смішного, великого й неземного, хай буде усе, хай буде усе.
Пане господарю, ми не самі йдемо, ми козу ведемо.
Ну ти, панове, ну ти здорові, поставайте в ряду, бо я козу веду.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там і лягає, де коза ногою, там жито по полю, де коза рогом, там жито стогом.
Купуйте мою козу, вона молоко дає.
Та в тебе не коза, а кляча, до того ще й ледача.
Та не ображай мою козу, бо хату зараз завалю.
Та твоя коза крадена, а не куплена, до того ще й облуплена.
Та моя коза ще й скаче, правда, дівчата?
Купуйте, поки продаємо.
Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету. Ой!
Пане господарю, у вашому дому та у вашому хорому приключилась нашій кізоньці біда. А чи нема де лікаря коновала, щоб наша коза та й на ноги встала?
Та де?
Нема?
Та нема тут лікаря, що робити?
Ай-яй-яй.
Та треба козі дати три шмати сала. Може би здорова стала.
Нема сала, миша вкрала.
Щоб козу збудити, треба ворожити.
Не поможе, не поможе.
А може станцювати, щоб козу підняти?
Танцювати. Танцювати.
Танцюй, циганко.
Танцюю.
Ай, не, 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 ай, не, не, ай, не, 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 ай, не, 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 ай, не, не, ай, не, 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 ай, не, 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 ай, не, не, ай, не, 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 не.
Дивіться, дівчата, як наша коза файно затанцювала. А давайте і ми цим господарям та так же файно і защедруємо.
Давай. Ой, сивая тая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Пане господарю, господарочку, пустіть в хату Маланочку. Маланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить, ще й накриє.
Ой, учора та й з вечора пасла Маланка два качура, пасла Маланка та й заблудила, пішла шукати та й заблудила, виблудила в чистеє поле, а там Василько плугом оре, оре та й оре поганяє, на маланочку споглядає, наша Маланка не сама ходить, нашу Маланку Василь водить.
Танцюйте краще.
Дай Боже вам щедрого вечора на Різдво Христове, доброго вечора на Маланки, міцного здоров'я на святого Василя та гарного веселого настрою на Водохреща.
Бажаємо у вашу хату, щоб євро сховане в коморі, щоб сало рохкало у дворі, щоб в гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще у парі, у хаті з мармуру камін, ну і басейн, хоча б один, щоб гідромасажер з джакузі, щоб Хеннесі бовталось в пузі. З Новим роком!
Новим Сієм, сієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаєм.
Щоб усі були багаті, щоб первак був в кожній хаті, а до нього хліб та сало, щоб грошей перепадало, щоб народжувались діти, не дай Боже вам хворіти. Побажаємо терпіння, з рідними порозуміння, щастя, злагоди, кохання, хай здійсняться всі бажання.
Дай Боже!
Старий
Рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці, дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці, і ще щось такого, і ще щось такого до столу святого, до столу святого.
А до сими словами дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним і всім все клоним. Щастя, здоров'я, ще й віком довгим, ще й віком довгим, прибутком добрим. Христос
Христос ся рождає!
А за ті бажання, що ми вам сказали, просимо покірно, щоб ви нам щось дало. Ми не п'ємо, не їмо, а з собою беремо.
Я вінчую вам, як жид, найся гріш у вас держить, найся справи вам ведуть, най яйце знесе когут, гараздів свиня нариє, най вас навіть місяць гріє, а сам Бог в опіці має.
Христос ся рождає! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся.